Друзі, всім привіт! Зараз розпакую посилочку. Інколи купляю на аукціонах лоти оптом. І цей лот всього-навсього за 100 гривень. Може, щось цікаве попадеться, а може, це гроші викинути на вітер. Так, тут має бути декілька вінтажних намист. Запаковано чудово. До речі, зараз доставочка стала 80 гривень мінімум. Це якщо продавець вдома сам запакував, то це 80 гривень. Подорожчало на 10 гривень. Так. Зараз побачимо. О, Боже, який хлам я купила. Єдине, що я не люблю, коли воно все брудне. Жодного натурального камінчика мені не попалося. Це все, звісно, піде на переробку, але це все пластмасове. Ого, ого, яка довга нитка. Штучні перли. Тут, я не знаю, пару метрів. Так. Облізла. Декілька скляних намистин, да? Це у нас скло, не хрусталь. А все інше, ну, коротше, ця посилочка, з нею я не вгадала. Нічого, будемо шукати далі. Але все одно всі намисинки будуть використані. Да, штучний рожевий, рожеві перлини. Ось щось таке цікаве. Ну, в принципі, за 100 гривень піде. Всім гарного дня!